В останній день вересня у Світловодську відбувся благодійний концерт, у якому взяли участь художні колективи нашого міста. Концерт під назвою "Осінь танцювальна" проходив у міському палаці культури.
Сьогодні, зараз, в цей нелегкий час, наші Збройні сили дають нам можливість працювати, відпочивати і насолоджуватися мирним небом. І ми, по-перше, повинні дякувати саме Збройним силам. Я вітаю всіх присутніх тільки завдяки тому, що ви збираєтесь тут, тому що ви є волонтерами. Зараз наше перше завдання – допомагати нашим Збройним силам. І я, по-перше, дякую організаторам цього фестивалю, благодійного фестивалю і, звісно, батькам і нашим найменшим учасникам.
На жаль, звуки сирен завадили спокійному перегляду концертних номерів. Але попри це всі колективи виступили, а глядачі отримали купу позитивних емоцій, які в наш час особливо потрібні кожному. Про рівень виступів та актуальність тематики концертних номерів свідчили аплодисменти та схвальні вигуки глядачів. Яскраві костюми, вражаюча пластика, запальні рухи, єдність та патріотизм – все це передавав кожен танцювальний номер. Незважаючи ні на що, артистам вдалося зібрати публіку, яка впродовж концерту пожертвувала більше 30 тисяч гривень на потреби наших військових.
Під час проведення благодійного хореографічного фестивалю "Осінь танцювальна" зібрано 32 тисячі 661 гривню 50 копійок.
Організатори наголошують, що 10 тисяч гривень будуть передані на придбання матеріалу для виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Інші ж кошти виключно для наших воїнів.
22 тисячі 661 гривню 50 копійок додаємо до придбання третього автомобіля, зібраного культурою за вашою підтримкою. Величезна дяка хореографам міста, вашим дітям, шановні присутні.